Зараз ми з вами проведемо тестування на гепатит С та на ВІЛ-інфекцію. Результати будуть за 10 хвилиночок.
У Полтаві по вулиці Спаська, 10 тестували людей на захворювання. Полтавець Віталій проходив повз і вирішив безкоштовно обстежитись.
Це заради своєї профілактики. Якщо десь випадково заразився, щоб на ранніх стадіях це можливо було вилікувати.
Щоб пройти анонімне тестування на ВІЛ та гепатит С, потрібно було просто зайняти чергу, говорять фахівці.
Сьогодні може протестуватися 10, 20, 30, 50 осіб, скільки вистачить часу. Якщо в нас швидким тестом показує позитивний результат, наші соціальні працівники контактують з відповідними медичними установами для підтвердження діагнозу.
Вирішила зробити експрес-тестування і полтавка Наталія. Каже, неподалік працює, тому вийшла в обідній час, щоб обстежитись.
Була давно ідея пройти ці тести. Дуже ж зручно в обідню перерву.
Під час війни зростають ризики зараження ВІЛ та вірусними гепатитами. Це пов'язане зі збільшенням поранень, травм, контактів з кров'ю, говорить соціальний працівник благодійної організації Едуард Воронін.
ВІЛ не проявляється багато років. Людина може хворіти і не знати, що вона ВІЛ-інфікована. Тому важливо тестуватись кожні півроку, якщо є ризикована поведінка. Гепатитом можна заразитися і, допустимо, як то кажуть, на манікюрі, якщо інструмент не оброблюється добре.
Нагадаємо, 28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами.